Шпинат такий універсальний овоче. Мені важко запам'ятати день, коли я так чи інакше використовував його в кулінарії. Цей овоч завантажений залізом та іншими вітамінами, що робить його чудовим і дуже простим способом збільшити споживання вітамінів. Шпинат – це листовий зелений овоче, який виробляє темно -зелені листя, готові до врожаю приблизно за один місяць. Коли погода стає теплішою, вона виробляє шипи з жовто-зеленими квітами, щоб сигналізувати про те, що він збирається насінням. Цей овоч росте у вертикальній звичці і має неглибокі кореневі системи. Коли ви поєднуєте це з його сезоном збору врожаю, у вас ідеальна піднята рослина ліжка. Давайте розглянемо, як максимально використати свій урожай шпинату. Виберіть правильне підняте ліжко. Якщо у вас ще немає піднятого ліжка, придбання може бути дуже весело. На ринку є так багато чудових варіантів, які іноді можуть бути трохи непосильними. Я особисто люблю підняті ліжка птахів, тому що вони налаштовані і такі милі. Однак вам слід вибрати підняте ліжко, яке вам найбільше подобається, і це потрібний розмір для вашого простору. Якщо у вас не вистачає місця, щоб присвятити великому ліжку, або, можливо, ви просто не хочете посадити так багато, горщики для внутрішнього дворика та віконні коробки також добре працюють для шпинату. Шпинат має неглибоке коріння, а це означає, що ви можете посадити його майже в будь-яку ємність. Розмір вашого контейнера або піднятого ліжка буде безпосередньо пов'язаний з тим, скільки потрібно для поливу шпинату. Чим менше ґрунту в ємності, тим більше вам потрібно буде поливати свої рослини. Тож майте це на увазі, поки ви покупаєте. Посадити в потрібний час. Шпинат можна легко вирощувати з насіння. Ви також можете придбати рослини у вашому місцевому садовому центрі, якщо саме це найкраще підходить для вас. Якщо ви плануєте вирощувати шпинат з насіння, вам слід сіяти насіння за 4-6 тижнів до середньої дати останньої морозу. Наповніть своє садове ліжко якісним садовим ґрунтом та компостом. Насіння шпинату слід посадити на пів сантиметра в глибині рядків 12-18 дюймів один від одного. Як тільки ваші саджанці почнуть проростатися, розсипте свої ряди, щоб рослини були не ближче, ніж 6 дюймів один від одного. Щоб тримати свій врожай шпинату, завадіть послідовно. Поспітуйте нові насіння кожні 3 тижні протягом сезону, поки ви не потрапите приблизно на місяць від першого середнього морозу восени. Пам'ятайте, шпинат буде виянути при високих температурах, тому ваш урожай не буде таким рясним у спекотні літні місяці. Однак він знову підбереться, коли сезон починає охолонути. У районах, де літо гаряче, спробуйте вирощувати шпинат з осені до весни.
Шпинат холодностійкий і відтінок, який терпить зелений колір. Якщо ви шукаєте овочі для вирощування в тінистому просторі, шпинат ідеальний. Виберіть найкращий сорт. Дійсно немає неправильного типу шпинату. Маючи стільки різних типів шпинату, ви повинні вибрати доступний для вас різноманітність, звучить смачно та відповідає вашим кулінарним потребам. Усі вони завантажені рясними поживними речовинами для вашої салатної тарілки. Шпинат Baby Greens. Ботанічна назва Spinacia oleracea, гібрид. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота від 2 до 4 дюймів. Зони стійкості до морозів 2 до 11. Baby Greens – це саме те, що написано. Призначений для збирання, коли листя завишки від 2 до 4 дюймів, шпинат Baby Greens ніжний і смачний. Це велика різноманітність для вирощування в контейнерах або в приміщенні для легкого збирання. Листя буде темно зеленим і гладким текстурою. Додайте до салатів, бутербродів або коктейлів для додаткового поживного харчування. Шпинат Блумсдейл. Ботанічна назва Spinacia oleracea. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота 6-8 дюймів. Зони стійкості до морозів 2 до 11. Блумсдейл – це різноманітність, яка існує з 18 століття. Спробував і правда, Блумсдейл можна зібрати рано для дитячого шпинату. Якщо йому дозволяється рости трохи довше, листя дотягнуться до 8 дюймів у довжину. Блумсдейл сповнений аромату та харчування. Шпинат Океансайд. Ботанічна назва Spinacia oleracea, гібрид. Вимоги до сонця – повне сонце до часткового відтінку. Висота від 4 до 6 дюймів. Зони стійкості до морозів 2 до 11. Шпинат Oceanside – це універсальний сорт, який можна вирощувати для ніжної дитячої зелені або зрілі листя. Листя цього сорту гладкі та рівномірні. Використовуйте їх у салатах або на бутербродах, або спробуйте зробити песто зі шпинату замість базиліка. Посадіть хороших супутників. Коли ви працюєте в піднятому ліжку, простір може бути обмеженим. Важливо використовувати кожен сантиметр місця для максимізації врожаю. Такі рослини, як часник, огірки, квасоля, цибуля та інші трави, є чудовими супутниками для шпинату. Часник і цибуля роблять хороших супутників шпинату з кількох причин. По-перше, їхній аромат допомагає утримувати шкідників подалі від шпинату.
По-друге, ці рослини займають місце і мають більш тривалий вегетаційний період, ніж шпинат. Часник і цибуля. Цибуля справді вступають у гру лише після того, як сезон шпинату майже закінчиться. Огірки та квасоля чудово підходять для забезпечення тіні для рослин шпинату. Оскільки шпинат переходить у овердрайв, коли погода починає прогріватися, тінь від огірків і квасолі може допомогти продовжити вегетаційний період шпинату. Уникайте посадки шпинату з картоплею, кукурудзою, перцем та баклажанами. Ці культури можуть водити шкідників у ваш сад, які можуть знищити урожай шпинату. Вони також мають різні умови вирощування, ніж шпинат, що призведе до страждання вашого шпинату або інших ваших культур. Захистіть свої рослини. Як тільки ваші насіння проростають, настав час зберегти їх у безпеці. Ці смачні зелені рослини стануть основними цілями для таких істот, як кролики, білки та олені. Підняте ліжко допоможе утримати деяких із цих шкідників подалі, але ви ніколи не можете бути занадто безпечними. Використання садових обручів та сітки – це простий і без хімічного способу зберегти свої рослини. Просто покладіть обручі в ґрунт вашого садового русла і драпірувати сітку над вершиною. Ви також можете використовувати ставки або затискачі, щоб сітка не дме на вітрі. Тримайте очі відкритими для попелиць. Якщо ви помітили ці крихітні зелені помилки на своїх рослинах шпинату, негайно поливайте рослини шлангом. Це збиває їх з ваших рослин. Вода та запліднення. Коли ви вирощуєте будь-які культури в піднятому ліжку, полив може виглядати трохи інакше, ніж коли ви росте прямо в землі. Вода може бути обмежена в контейнерах, тому вам може знадобитися поливати свої рослини додатково. Шпинат слід поливати досить часто, щоб ґрунт не мав вологим, але не надто мокрим. Оскільки ці рослини мають неглибоке коріння, найкраще поливати їх кілька разів на тиждень, а не один глибокий просочення. Якщо ви стурбовані тим, що ваш шпинат занадто швидко висушиться, подумайте про додавання мульчі до піднятого ліжка. Це також допоможе тримати бур'яни в страху, що дозволить вашим рослинам шпинату щасливо рости без особливої конкуренції. Більшість культур потребують певної форми добрив, а шпинат не є винятком. Ці рослини швидко ростуть, і ми можемо збирати листя з багатьох моментів протягом періоду їх росту. Для цього потрібно багато харчування. Почніть з поживного щільного компосту, щоб надати своїм рослинам стрибок почати з самого початку. Виберіть добриво, багатий азотом. Після того, як ваші саджанці будуть витончені і мають більше двох листків, ви можете розпочати удображення.
Дотримуйтесь інструкції з етикетки для обраного вами продукту. Продовжуйте запліднення протягом усього сезону. Будьте готові до врожаю. Шпинат буде готовий до збору врожаю приблизно через місяць після посадки насіння, хоча деякі сорти можуть зайняти ще кілька тижнів. Час буде залежати від того, наскільки великим ви хочете, щоб ваші листя шпинату були. Ви можете вирізати всю рослину шпинату чистими ножицями, якщо думаєте, що можете з'їсти все це за короткий період. Розріжте приблизно на 1 дюйм над ґрунтовою лінією і відокремте листя, поки ви промиваєте їх у раковині. Ви можете побачити, як ваша рослина виробляє ще одну партію листя. Якщо вам потрібно лише кілька листків, почніть скорочення старих листків спочатку. Залишення наймолодших листя на рослині дозволить шпинату дозрівати і виробляти більше листя для більшого врожаю. Якщо ваша погода стає теплішою, і ви стурбовані тим, що ваш шпинат обертається, збирайте все це. Те саме стосується глибокого замерзання. Цей овоч чудово зберігається в морозильці для подальшого використання. Просто покладіть листя шпинату в морозильну сумку і вийміть якомога більше повітря, щоб запобігти будь-якій потенційній травмі опіку морозильної камери. Остаточні думки. Існує багато переваг для вирощування вашої продукції на підняті грядки. Це часто простіше на наших спинах і може допомогти утримати деяких тварин від бенкетування наших дорогоцінних рослин. Шпинат – це чудовий вибір для піднятого ліжка, оскільки він росте в прохолодніші сезони, що залишить багато місця для ваших помідорів та інших літніх культур, щоб зайняти трохи більше місця. Якщо ви любите вирощувати шпинат, і ваша родина їсть багато цього, я рекомендую послідовну посадку навесні та знову восени. Зростаючий шпинат не обмежується лише піднятими ліжками. Цей урожай робить чудовий варіант для менших горщиків з внутрішнього дворика або навіть віконних ящиків. У районах з холодними зими шпинат рослин у приміщенні та вирощування мікрогранів.